Та досить же просто спостерігати, потрібно вже заробляти. Крипта дає на це всі можливості, а ти їх просто пропускаєш мимо вух і думаєш, та ні, крипта це скам, на цьому не можна зробити, та вже пізно і таке інше. Сьогодні ми про це поговоримо, поговоримо про нашу закриту криптоспільноту. В кожному відео я про неї розповідав, показував наші результати. Сьогодні ми більш так детально поговоримо, проговоримо, як на неї приєднатися, відповідно, чим вона може бути вам корисна, відповідно. І також поговоримо про наші результати, тому що обов'язково відео дивимося до кінця, підписуємося і врешті-решт кайфуємо від перегляду, тому що крипта дійсності зараз дає, і доказ цьому, доказ цьому біткоін, який вже оновлює, так би мовити, вже навіть попередні свої хаї в розмірі дев'яносто три тисяч. Плюс також вам хочу показати свою угоду за рахунок також ем, криптоспільноти закритої. Ось відкрив ем, шорт плюс триста двадцять три долари, відповідно. Тому крипта дає можливість, але дехто просто цим не користується, дехто цим нехтує. Але врешті-решт ми хочемо зараз донести дуже, точніше я хочу вам донести дуже таку серйозну річ стосовно нашої закритої спільноти, тому що у нас сьогодні стартує Black Friday, відповідно. Також вам розповім, як рухатися в нашій закритій спільноті і в цілому, як тут заробляти. Ну давайте почнемо з того, що наша закрита криптоспільнота пов'язана з торгівлею на спотовій торгівлі, на ф'ючерсній торгівлі, відповідно, з різними активностями, складеннями і без. І також останнім часом пан Кайзен, це та людина, яка займається нас уже щиткоїнами, видає хіти, і хіти просто неперевершені. Погляньте, ось буквально угода, угода плюс сто відсотків за рахунок щиткоїна. Тут плюс навіть не сто відсотків, а вісімнадцять іксів. Погляньте, який ріст. Також, також нещодавно він показував свої результати. Всі ці угоди також публікуються в нашій закритій спільноті, тобто не так це все не відбувається. Плюс, плюс також товариство. Зараз у нас буде стартувати, вже навіть відкрилася продаж на, на Black Friday, відповідно. І що ми хочемо сказати? Зараз ви отримаєте супер хорошу знижку стосовно криптоспільноти, відповідно, і також можливість виграти монітор від компанії M S I, тобто геймерський, і також потужне залізо. Про це я розповідаю там в телеграмі, в інстаграмі, тому підписуйтесь, ознайомитесь з інформацією. Але зараз давайте поговоримо про, про нашу, так би мовити, спільноту, і пов'язана з результатом. Ось, щиткоін шістсот двадцять шість відсотків. Ось пан Кайзен опублікував сьомого листопада, відповідно, через тиждень ми маємо шість іксів, товариство. І це не тільки там щиткоїни дають, також у нас є, відповідно, сетапи по ф'ючерсам. Ось навіть банальний приклад, пан Кайзен розповідає, що закинув п'ятсот доларів, чотири ікса, дві тисячі доларів. Буквально за скільки? Е, менше, ніж неділю. Тому, якщо ви хочете максимально збільшити свій депозит, але з правильним підходом, то однозначно вам потрібно звертатися до нашої команди, відповідно, і разом з нами рухатися. Так виглядають сетапи по ф'ючерсам. В цій зоні можна відбирати лонг на чотири відсотки, також тут ми ставимо стопи і таке інше. Результати у нас просто космос. Ви можете з цим це ознайомитися а, абсолютно. Ось я показую це, як у нас торгує, наприклад, Скальпер, відповідно, виставляє там ті чи інші угоди, плюс також у нас є спотові угоди, і врешті-решт також проводимо е, раз в два тижні зуми, відповідно, спілкуємося зі своєю аудиторією, вони задають нам питання, на них відповідаємо і таким чином несемо користь. Тобто це, знаєте, не така просто банальна спільнота, сигнальна група, ось там заходите, тут виходите, ні, тут, тобто повна підтримка від А до Я, тому що є зуми, є чат, відповідно, де ви можете спілкуватися. Тому що, товариство, якщо ви вже нами давно спілкуєтесь, відповідно, і хочете заробляти за рахунок криптовалюти, вам сто відсотків потрібно звернути увагу на нашу закриту криптоспільноту, тому що вона насипає. В нашому інстаграмі є детальна статистика, там, де скільки ми там за місяць заробили, та навіть ось попередні угоди я вам зараз покажу. Виставляли А, АСТ, відповідно, плюс дві тисячі відсотків, уявіть собі. Уявіть собі, плюс дві тисячі відсотків. Це коли угода? одинадцятого листопада, відповідно, а це виставлялося сьомого листопада. сьомого листопада і одинадцятого листопада, що товариство, плюс дві тисячі відсотків. Ну це просто космос, це не передати словами. Тому тут можна, знаєте, багато чого говорити. Ось відпрацьована вже спотові угоди. Плюс дві тисячі, тому що на десять тисяч придбали, на дванадцять продали. Також тут скільки, ну тут одинадцять відсотків профіта, відповідно, на монети ікс ей ай. Е, так, придбали на десять на десять тисяч доларів, продали на одинадцять. Потім що у нас? АІВО, відповідно, тут всього-навсього п'ять відсотків, але п'ять відсотків від десяти тисяч це вже п'ятсот доларів. І також ей пі ай чотириста шістдесят доларів. Все це публікуємо, максимально прозоро показуємо, що, куди, як, виставляємо угоду, тому що саме на цих угодах і ми самі заробляємо. Тобто, знаєте, куди ми заходимо, значить ми там і заробляємо. Куди ми зайшли і втратили, то ми також втрачаємо. І підсумовуючи це все, шановне товариство, якщо вас все-таки зацікавила пропозиція, то пишіть нашому менеджеру, відповідно, посилання на канал я буду залишати під цим відео, там у нас є менеджер. І зверніть увагу на нашу чорну п'ятницю, яка вже сьогодні стартувала, тому що підписка на місяць у нас коштує сто доларів, відповідно, на три місяці у нас коштує двісті доларів, на шість місяців у нас коштує триста доларів, але тут у вас вже є квиточок на розіграш монітору, відповідно, і найвигідніша, звичайно, підписка це на один місяць, на дванадцять місяців, відповідно, вона коштує всього-навсього чотириста доларів. Знижка дуже супер, тому що місяць коштує сто доларів від собі. Тобто, якщо по такому прайсу, то дванадцять місяців буде коштувати тисячу двісті, але вона коштує всього-навсього чотириста доларів, що, як на мою думку, дуже смішні ціни, тому що ви можете розбитися, навіть в місяць виходить менше сорока доларів. Але скільки ви отримаєте інформації, скільки ви отримаєте, так би мовити, заряду, що однозначно з правильним підходом можна це легко відбити. Плюс також отримаєте квиточок на розіграш П К. Тому що, товариство, якщо вас цікаво, обов'язково приєднуйтесь. Посилання на канал під цим відео, ви можете перейти за каналом, відповідно, і написати нашому менеджеру, поцікавитися, як там, що, можливо, там залишили питання, можливо, не, не повністю вам там все розповів, але врешті-решт, хто хоче, то приєднується, тому що результати бомба, і поки крипта дає, однозначно потрібно використовувати це на всі сто відсотків. Тому кожного радий буду бачити в нашій закритій спільноті, якщо, звичайно, у вас є бажання і трішечки терпіння, тому що тут без цього ніяк.